Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас і дякую, що ви приєдналися до цього часу роздумів над священним писанням. Сьогодні є бажання поговорити про наше світло. Дух людини, він кожен день прагне пізнання Бога. Тобто це прагнення, воно випрацьовує в нас відповідну енергію або відповідний напрямок. Це прагнення скеровує нас до пізнання Бога. Пізнання Бога, в свою чергу, запалює в нас світло всередині. Тобто ми світло для світу. Ми світимо тоді, коли в нас є спрага до Бога. Ми прагнемо догодити Йому, ми прагнемо жити в світлі того, що ми дізнаємося про Нього. Ось і це дуже вірний життєвий шлях. Справжнє світло, воно в Біблії. Ми світло для світу, але Христос є світло. Він є світло для цього світу, і Він запалює нас цим світлом на щоденному рівні. І якщо ми сьогодні почуємо це слово, то ми свій світильник можемо ще яскравіше на щоденному рівні запалювати від Господа Ісуса Христа, від Його Слова, від Його присутності, від роздумів над святим Писанням, над вічно живим Словом Божим. Я сьогодні мотивую вас, закликаю до того, щоб стати на шлях пізнання Бога, стати на шлях роздумів над священним Писанням і зробити це постійним ділом. Людина, яка в постоянстві, в сталості шукає Бога, правди, шукає дороги правди. Знаєте, Христос є наша дорога, Він є дорога правди, дорогою правди. Але коли ми шукаємо контакту з Ним, пізнання Його в Його Слові, ми ще більше, повторюсь, розпалимо вогонь надії, вогонь віри. Вогонь наді... вогонь надії пере... перетворюється в мир Божий. Адже ти розумієш, що немає причини для того, щоб жити в депресії, чи в страху, чи в переживаннях. Адже Бог, Він є джерело твого забезпечення. Він подбав за все ще заздалегідь, до того, як ти побачив відповідь. В нього вже є ця відповідь. Я сьогодні молюся про те, щоб тобі це було відкрито, щоб спокій, надприродній мир Божий наповнив тебе, наповнив твоє серце сьогодні. І коли ти відчуєш цей мир, тобі більше ніяких доказів не потрібно. Лише слово від Бога, лише підтримка від Духа Святого. Я сьогодні молюся, щоб ця підтримка була для тебе відчутна, дорогий брате чи сестра.
Бог не залишив тебе. І Його світло, воно світить яскраво завжди. Запалися від цього світла. Справжнє світло, воно в Слові Божому, воно в Біблії. Відкрий сьогодні Слово, наповни своє серце Словом. Дай йому просочити тебе. Нехай Слово буде з надлишком в твоєму серці, як, е, як і ми бачимо заклик апостола Павла в посланні до Колосян. І коли ми це зробимо, ми побачимо, ми відчуємо від е, цієї дії ефект. Адже Господь гарантує нам ефект, якщо ми послушні Його закликом, Його заповідям. Заповіді Його не тяжкі. І це благо, що це не важко на щоденному рівні відкрити священне Писання і побачити в ньому це світло, пережити це світло, зігрітися цим світлом. Адже Христос кожного, хто шукає Його, відкривається. Кожному, хто стукає, відчинить. І кожен, хто просить, одержить від Нього. Послухайте, це над, наддивовижні обітниці. І якщо ми з'єднаємося з цими обітницями вірою, мир Божий буде результатом. І я молюся, щоб мир Божий прямо зараз наповнював ваші серця. Прямо зараз е, спричинив ефект. Ефект тривалого спокою. Не просто одну хвилину заспокоїтесь, а й вранці, коли ви прокинетеся, або протягом сьогоднішнього дня, якщо ви зранку слухаєте ці слова, в вашому серці панував мир. Не просто з'явився, а панував. І думайте категоріями слова. Запитуйте себе, що каже Слово Боже. Цим самим, дізнаючись, що скаже Слово, ви запалюєте світло. Адже справжнє світло у Слові Божому. І ви, як світ, як світло для світу, будете запалювати інших людей своєю впевненістю, своєю вірою і силою Духа Святого у вашому житті. Нехай Божа присутність, Боже світло буде для вас реальністю. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.